Веселка мчить, через дощ і сонце світять. Червоні яблука на гіллі смачні, блискучі ой які. Червоний мій чух, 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 помаранчевий лист біжить крайком, хвостом махає нам тайком. М-А-Р-А-Н, веселота, чух, чух, чух. Жовте сонце в небі є, тепле світло нам дає. Жовте кольоровий сміх. Чух, чух, чух. Чух, чух, чух. Жовта зелена скаче в траві, листя шепоче про кольори, зелений стрибай скоріш. Чух, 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 синє небо, синій птах мчить по хвилях у мріях та снах. Синій — це кольоровий шлях. Чух, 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 молодці всі малята, до наступної поїздки. Ту-ту! Па-па! Па-па! Па-па!